Яловичина, свинина та птиця – це продукти, якими харчується кожен українець. Хтось купує м'ясо на щодень, інші ж до святкового столу. Проте, аби воно потрапило на прилавок ринку, його чекає низка перевірок. Підтвердження, що м'ясо безпечне – спеціальна довідка з лабораторії. Кожен покупець має право запитати у продавця цей документ. Михайло продає свинину на центральному овочевому ринку. На прохання пред'явити довідку із лабораторії погоджується та показує підтвердження якості товару.
Кожен, наголошую, з продавців, які присутні на цьому ринку, мають експертний висновок. Це запорука того, що м'ясо дійсно пройшло огляд і воно не є ризиком для споживання.
Продавчиня Ольга також показує довідку, яка засвідчує, що продукція перевірена та безпечна. Щоранку вона віддає м'ясо на перевірку до лабораторії, а вже після того, як отримує документ, виходить у павільйон.
Можемо, нам це обов'язково. Сьогодні провірала лабораторія, все свіже, все сьогоднішнє.
Уся продукція на ринку перевіряється в лабораторії. Безпечне м'ясо має штамп, а продавець – відповідний документ. Лише за таких умов продається товар на ринку. Як каже фахівчиня лабораторії, чимало захворювань передаються від тварини до людини. Якщо з'їсти заражене м'ясо, це може спричинити не просто значну шкоду для здоров'я, а й подекуди трапляються летальні випадки. Тому продукцію перевіряють ретельно.
Хвороби є спільні для людей і тварин. Хворіють і люди, і тварини. І саме поїдання людиною м'яса, отриманого від хворої тварини, і стає причиною того, що люди хворіють. Тому ми перевіряємо на ці всі хвороби.
М'ясо, яке не пройшло перевірку, не потрапляє до рук продавця. Воно одразу підлягає утилізації.
Ми відправляємо тоді для підтвердження нашого діагнозу в регіональну лабораторію, після чого приймаються рішення згідно правил передзабійного огляду про подальше використання цієї м'ясотуші. Чи то вона утилізується, чи то вона йде на промпереробку, чи то, наприклад, якщо це свиня поступила з стороннім запахом, запах сечі, вона не несе загрозу для здоров'я людей. Така м'ясотуша повертається власнику, власник пише розписку про те, що він забирає додому для використання в домашніх умовах.
Такі перевірки не стосуються стихійних ринків. Там вам не зможуть показати гарантію безпеки. Відтак відповідальність за можливі захворювання або отруєння буде на плечах покупця. Тож ставтесь до покупок відповідально, адже дешево не означає без наслідків. Переплативши декілька гривень, ви зможете зберегти не лише власне здоров'я, а й рідних. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».